Розвивати лідерські навички, навчатися, об'єднуватися та ставати кращими. Саме для цього 180 студентів з різних куточків України зібралися на щорічному заході «Програма лідерства». Це майданчик для активної та вмотивованої молоді, що готова розвиватися на благо України.
Наша організація відстоює цінності лібертаріанства. Ми виступаємо за основоположні індивідуальні цінності і цінності свободи кожної людини, кожного окремого індивідуума. І переконані в тому, що саме свобода може бути рушієм змін, рушієм руху вперед.
Аби реалізувати захід, задіяли більше сотні організаторів, які є частиною громадської організації «Українські студенти за свободу». Ця структура заснована на засадах захисту та популяризації принципів вільного суспільства.
Зараз ми бачимо, що свобода є першочерговою цінністю людини, можливо, одразу після життя. І для нас важливо зберігати цю лінію і не давати людям просто загинути, і загинути не тільки в фізичному сенсі від зовнішнього ворога, а й в сенсі моральному.
Протягом декількох днів студенти під керівництвом фахівців розглядали теми економіки, політичної свободи, філософії, підприємництва, побудови спільнот та лідерства. Разом з тим програма передбачала фізичні активності, командотворення, культурно-розважальну частину та рефлексії.
Цього року, власне, розуміючи ситуацію, ми радше орієнтуємося на те, що робити для того, щоб цю війну перемогти. І тому в межах політології, економіки ми даємо щось таке більш практичне. А в межах філософії ми даємо пояснення того, чому це, власне, правильний шлях і, власне, як ми маємо сприймати все, що відбувається.
Активна молодь, що брала участь у програмі лідерства, тепер має можливість приєднатися до українських студентів за свободу у ролі члена чи членкині, адже це єдиний шлях до вступу у громадську організацію.
З кожним роком ми бачимо, що попит на членство в організації і на те, аби відвідувати наші заходи, тільки зростає, і це означає, що ми робимо правильну річ. Для нас дуже важливо не тільки робити щось від себе, оскільки в своїй більшості наші проекти, наші просвітницькі заходи організовані нашими УССівцями та УССівками, і ідеї приходять від них до нас, а ми, менеджерська команда, то для того, аби допомагати реалізувати їхні ідеї в реальність.
Вже втретє табір проходить на базі середньовічного Меджибізького замку. Серед учасників студентка з Дніпра Карина. Про захід дівчина дізналася з форуму, після якого вирішила стати частиною програми лідерства.
Багато для себе висновків зробила з цих сфер, що представляє програма лідерства, філософія, політика і економіка.
І відкрила для себе лібертаріанство з трохи іншої сторони, перенесши на наші реалії, тобто на війну в Україні, яким чином ми лібертаріанство можемо вже зараз впроваджувати поступово, щоб дійти успіху.
Після закінчення основного заходу учасники мають змогу цілий рік працювати із своїм персональним ментором, реалізовувати власні ідеї через проекти й заходи та розбудовувати спільноту. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».